Ми всі чекаємо на закінчення війни. А як ви думаєте, чи буде в Європі ще більша війна? Мені здається, що прості німці, як і ми колись, вони не розуміють цю небезпеку. Політики вже більш розуміють, як ви думаєте?
Ви, напевно, читали е, е, виступ мого е, наступника в Києві, який зараз голова нашої розвідувальної служби.
Так, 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 так.
Ем, і я думаю, що він дуже чітко сказав те, що треба знати, що загроза є, і треба ото, готувати.
Шкляний мир, він сказав в Європі.
Так.
Скло.
І зараз не знаю, чи люди хочуть це чути, але вони не можуть сказати, нам не сказало. Ми не сказали. Мартін Єгер дуже чітко сказав, що треба очікувати. І ми всі в уряді і працюємо над цим, щоб готувати Німеччину для майбутнього.